Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом. Люди обурені через підняття тарифів, і ми повністю згодні з ними. Президент обіцяв, що під час війни ціни на тарифи піднімати не будуть. Долар росте, зарплати ні, а ціни прив'язані до долара. Люди бідніють, але кого це коли хвилювало? В той же час на цій темі вирішила похайпувати Юлія Володимирівна, яка трухнула нафталіном і заявила наступне: від сьогодні в розпал війни в Україні здорожчала електроенергія. Своє рішення майже вдвічі збільшити тарифи на світло уряд аргументував необхідністю відновлювати енергетичну інфраструктуру, пошкоджену російськими терористичними атаками. Але чи так це насправді і чи можливо було уникнути цього непростого для людей рішення? Я впевнена, що так, резюмує леді Ю. Її аргументи ми навіть наводити не будемо, там виключно піар. Саме Тимошенко в свій час міняла на газ нашу зброю і загнала нас в повну залежність від Росії по газовим договорам, і зараз одна популістка намагається вчити інших популістів. Сама ж Тимошенко любить відпочивати за кордоном, подвіжувати в Конча-Заспі і катнути за піаром у фронтовій області. Вочевидь, після зняття ролика пішла пити коктейлі в ресторані. До слова, лідер українського політичного блоку «Батьківщина» Юлія Тимошенко, яка оскандалилась туристичною поїздкою до ОАЕ, продовжує поводитися як чинний прем'єр-міністр України. Однак насправді політик таких повноважень не має. Справа в тому, що Юлія Тимошенко приїхала найімовірніше з робочим візитом до міста Полтави. Тут лідер «Батьківщини» відвідала місцеву обласну лікарню, і по старій пам'яті перед нею вишикували співробітників установи в шеренгу. Як це було за старих недобрих часів, і простим українцям така поведінка Юлії Володимирівни не сподобалася. Про це стало відомо завдяки повідомленням місцевих медіа та публікації користувача мережі Twitter під ніком Леся Українка. Юлія Дубайська приїхала до Полтави до лікарні, ну зла не вистачає. Ось нахера дорослих людей ставити перед нею, як малолітніх дурочок. Де ваша гідність, пише користувач Twitter Леся Українка. У мережі також з'явилися кадри того самого візиту Юлії Тимошенко до полтавської лікарні. Українці під публікацію почали активно коментувати інцидент. Медсестра з Харкова Ілона Струмінна в коментарях написала: «Нащо ти їздиш, паришся на тарифах, розповідаю, що влада не така, ти сама то така, людям їсти нічого, платити нічим, пашемо по три зміни, а ти піар розводиш. Господи, та закрий ти вже рот». Міністр Німеччини п'є каву з паперового стаканчика серед людей на площі, а тут знову цирк. Та хто вона така взагалі, ця шмуля, говорить ще один користувач мережі. На все це, люди на роботі, навіщо цей грібаний цирк? Депутати коли-небудь навчаться, як поводитися. Вони слуги народу, не народ їхній слуга, і після Дубая соромно цим займатися, пише ще одна українка. Колись бачив, як це все відбувається, був я в держструктурі, туди приїхав депутат ВР. Я зсередини бачив, як усі бігали і не знали, що робити. У результаті всі пішли зустрічати депутата з хлібом. Зазначимо, народний депутат, лідер партії «Батьківщина» Юлія Тимошенко початок нового року провела в ОАЕ, де її помітив журналіст та зняв на відео. Через це спалахнув великий скандал. Тимошенко затято засудили за розкішний відпочинок під час війни з Росією. Через декілька днів, щоб хоч якось відмити свою репутацію, вона у Женеві провела зустріч із генеральним секретарем Глобального союзу IndustriALL Global Union Atle.
А після записала відеозвернення з метою захисту прав працюючих українців у дорогому готелі. Не можна руйнувати права працюючих людей, не можна руйнувати соціальний захист людей, обурилася лідер партії. На зустрічі обговорювалися наслідки війни, а також наближення трудового законодавства України до стандартів ЄС. При цьому Тимошенко всіляко уникає відповідей про скандальний відпочинок у Дубаї. Працюємо над тим, щоб не дати зруйнувати систему соціального захисту в Україні. Це важливо особливо під час війни, додала вона. У мережі обговорюють те, що подорож до Швейцарії є спробою врятувати імідж Тимошенко, але все сталося з точністю навпаки. До зустрічі, друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом.